Доброго вам здоров'я, шановні! 15 вересня. Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять святого великомученика Микити Готського, який був готом за походженням. Микита народився на берегах Дунаю та прийняв хрещення від єпископа Феофіла. Він активно поширював християнство серед свого народу разом з готським єпископом Вульфілою. Микита воював на боці християнського вождя Фрітігерна проти язичницького вождя Атанахіра. В 372 році Микита був спалений живцем за свою віру, і після смерті його мощі стали здійснювати чудеса, зцілюючи хворих. Святий Микита, якого в народі називають осіннім, вважається покровителем гусей і всієї домашньої птиці. Цей день знаменує початок осінніх робіт в господарстві, зокрема підготовку до зими. Святий Микита також шанується як захисник дітей від бід, нещасть та хвороб. В цей день багато хто читає коротку, але сильну молитву, просячи святого захистити своїх дітей. Святий Микито, моли Господа про те, щоб захистив його або її від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід і нещасть. На свято Микити Готського або Микити Гусятника наші предки спостерігали за поведінкою гусей, що допомагало їм передбачати погоду. Якщо гусак ховає ніс під крило, значить буде рання і холодна зима. Якщо гусак піднімає лапку або раптом стоїть на одній лапці, це до міцних морозів. Як гусак ховає ніс під своє крило, а у воді полощиться, це до сильного потепління. Перелітні гуси часто сідають на землю, а шпаки ще не відлітають, то до сухої теплої осені. Якщо на Микиту Готського немає вітру, все посаджене в землю добре зійде. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про справжні стародавні українські вірування, знання, традиції та обряди. Все, чим багата скарбничка духовна нашого українського народу, все, що зберігалося та передавалося від прапрапрабабусь до їх доньок, а від тих доньок до їх доньок, і таким чином це дісталося до наших днів. Тож обов'язково додивіться відео до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, а ще пишіть довгі-придовгі коментарі. Я дякую Господові Богові, я дякую нашим захисникам за цю чудову нагоду сьогодні нам з вами говорити українською мовою. Це дійсно дорогого коштує, і хтось просто зараз за це платить власним життям. Слава Україні! І я починаю. 15 вересня Православна Церква вшановує пам'ять святого великомученика Микити Готського або Микити Гусятника, як його називають в народному календарі.
Святий Микита жив у IV столітті в Бесарабії і походив з племені готів. Прийнявши хрещення близько 325 року, він почав проповідувати християнську віру серед язичників. Після того, як до влади повернувся вождь готів Афанарік, який вигнав Микиту, мученик зазнав гонінь і тортур за відмову зректися своєї віри. В 372 році Микита був спалений на багатті. Проте, за переказами, вогонь не завдав йому шкоди і його поховали в Кілікії. Біля його гробниці почали відбуватися чудеса зцілення. Частину мощей перенесли до Константинополя, іншу частину зберігають у сербському монастирі Високі Дечани. В народному календарі цей день відомий як свято Микита Гусятник. Це час, коли традиційно полювали на диких гусей і забивали домашніх птахів. Про гусей в українському фольклорі багато чого є. Існує історія про гусей, що врятували Рим, і вона відома багатьом. Коли римляни спали, гусі підняли такий галас, що розбудили людей і врятували місто від нападу. Але є й інша, менш відома легенда про гусей, яка сталася в селі Мурафа. В лютому 1709 року, коли шведи та козаки, прихильні до гетьмана Івана Мазепи, зазнали поразки від російських драгунів генерала Ренне, шведський король Карл XII ледве врятувався. Він сховався у водяному млині і дочекався ночі, щоб втекти. Частина шведських сил відступила до села Красний Кут, а інша частина вирушила до Мурафи. Ніч була темна, дорогу занесло снігом, і військо могло пройти повз село. Але тут, на нещастя для жителів Мурафи, гуси почали готіти, привертаючи увагу солдатів. Шведи захопили слободу, пограбували її та спалили кілька хат. Отакі от гуси. Одні врятували Рим, а інші принесли біду нашому селі. Життя, як бачимо, буває різним. Що можна і що не можна робити 15 вересня? Наші предки молилися святому Микиті про захист від злих людей, гонителів, кривдників і невидимих ворогів. Ще треба сьогодні робити добрі справи. Необхідно допомагати іншим, подавати милостиню та піклуватися про бездомних тварин. Наші пращури в цей день готували птицю, зокрема, подавали на стіл запечену гуску, яка є традиційною стравою цього дня. Що не можна робити на Микиту Гусятника? Сьогодні заборонено сперечатися. Конфлікти можуть спалахнути через незначні приводи. Треба бути дуже обережними. Сьогодні не можна смітити грошима. Витрати можуть бути необдуманими та привести до фінансових труднощів.
Сьогодні не можна прибирати в домі, не можна виносити речі і не треба їх позичати сусідям. Це до збитків або невдач. Не хваліться сьогодні своїми досягненнями, красою або майном. Це до втрат або до проблем. Також цей день вважається не дуже сприятливим для весіль. 15 вересня – то неділя, а в неділю гріх вилами давати скотині. На цю тему в нашому народі українському існує така переповідка. Було у батька два сини. Одного разу, в неділю, раненько, старший син прокинувся, взяв вила і побіг давати скотині сіна. Але під сіном спав його менший брат. Старший розігнався вилами і випадково заколов брата. Як підняв вила, так і закляк на місці. Щоб усі бачили і пам'ятали про цей гріх. Бог взяв і поставив тих братів на місяці. Тепер вони там, як нагадування про важливість дотримання традицій і обережності. Іменини в цей день відзначають Василь, Матвій, Олександр, Федір, Марія та Семен і ще Микита. Ім'я Микита має грецьке походження і означає «переможець». Воно походить від імені давньогрецької богині перемоги Ніки. Це ім'я асоціюється з силою, рішучістю та прагненням до перемоги. Микита володіє сильною енергетикою, що допомагає йому досягати успіху. Він прирожденний лідер, який не йде за натовпом, а навпаки веде його за собою. Микита завжди йде на пролом і не відступає від своїх цілей. Якщо щось собі вже намітив, то обов'язково цього доб'ється. Незважаючи на твердість характеру, Микита вміє співчувати і підтримувати інших у важкі моменти. А ще Микита готовий поділитися останнім з близькими друзями. Ось така чудова людина Микита. Якщо у вас є хтось в оточенні на це ім'я, будь ласочка, привітайте з іменинами сьогодні цю людину. Як бачимо з характеристики цього імені, людина має бути непогана. Я щиро в це вірю. Взагалі на світі дуже-дуже багато добрих людей, їх набагато більше, ніж лихих людей. І ось такий сьогодні був цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра буде новий день, і знову ж таки ми завтра з вами будемо зустрічатися тут на цьому каналі, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Напишіть в коментарях, як ви відсвяткували, як відзначили вчорашнє здвиження, чи, можливо, бачили, як відлітають птахи, чи, може, вам попадалися якісь гади, які шукають собі місце на зимівлю. Ну, ви знаєте, да, що вчора вже відбулося якби офіційне завершення літнього сезону для птахів і для змій.
Птахи вчора в нас мають і мали відлітати до вирію, і змії вчора так само мали провалюватися в свій зміїний вирій. Ми знаємо, що згідно до християнських вірувань наших, українського саме народу, у нас існує два вирію, нібито один пташиний, там, де росте світове дерево, він десь або на сході, або на півдні знаходиться, і там дуже тепло. А є ще вирій, який підземний, це вирій для гадів. Туди відправляються на зимівлю всі змії. Ну і вони всі там залишаються аж до самого стрітення. Ну, правда, декілька пташок раніше повертаються, а так, в принципі, змії повертаються аж на стрітення навесні. Так, заговорилася вже, давайте <laughs> вже завтра зустрічатися. Поговоримо про завтрашній день, поговоримо про те, яке завтра буде свято, що не можна робити в це свято. А я сподіваюся, що у вас все благополучно, що ви на зв'язку з вашими близькими, що ви живі, здорові і що все у вас добре. Окремо хочеться ще раз подякувати нашим захисникам на сході України, на півночі і так само на півдні за те, що боронять нашу рідну неньку країну. А ми з вами що маємо в тилу робити? Ми маємо допомагати і зберігати наші традиції, передавати їх прийдешнім поколінням. Цим і займемося вже завтра. Дякую ще раз за перегляд. Слава Україні! До побачення!